Слово Боже говорить про те, як Бог проявляє свою вдячність, як Бог винагороджує. Ми читаємо з вами в Марка 9 розділ, 41 текст. «І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди». Ці слова говорять, що Бог цінує кожен, навіть найменшу послугу і служіння, яке ми можемо звершити для Господа. Напоїти чашкою водою, накормити, одягти, слухати, підтримати, написати відкритку з обітницями Божими і подарувати комусь, передати одяг, передати в постіль, передати матраси десь в регіони, які постраждали від війни. Помолитися, сказати Слово Боже. Кожне із цих добрих діл, які ми робимо, Господь пам'ятає. І більше того, знаєте, як Писання говорить про це? В Малахії, 3 розділі, 13 по 18 текст ми читаємо з вами. Малахії, 3 розділ з 13 по 18. «Які ж зухвалі щодо мене ваші слова, говорить Господь. Ви питаєте, що таке зухвале ми сказали проти тебе? Ви скажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємося його закону і ходимо перед Господом Саваотом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані. Хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушують Бога, їм усе сходить з рук. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа і котрі вшановують Його ім'я. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваот. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Тоді ви знову побачите різницю між праведними і нечестивими, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. На початку цього розділу ми читаємо з вами, що Бог каже: мені не подобаються ваші слова деяких, які кажуть, що «А що ми такого говоримо тобі?» Він каже, ви кажете, що марно служити Богові, але я скажу вам, що це не так.
Адже у Господа пишеться пам'ятна книга, де записується все до найменшої деталі, коли ми добре діло робимо і служимо Господу, і робимо для слави Божої. І коли це може і послужити на спасіння когось. І написано, що прийде час, коли буде видно різниця між тими, хто служить Господу, і тими, хто не служить Господу. Ми читаємо з вами 18 текст. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Написано, що Бог винагородить особливим чином тих, які щиро служать йому. Тим, хто щиро служить йому. Скажуть дехто, що да, винагорода, вона буде лише в Царстві Небесному, тільки на небі. Але знаєте, в Святому Писанні є багато обітниць про те, що Господь благословляє і же тут при житті. Ми знаємо з вами заповіді Божі. Ми читаємо з вами про те, що Господь благословляє в поколіннях людей, які вірні Йому. І ми читаємо також повторення закону, 7 розділ, 9 стих. Бог чинить милість до тисячі родів тим, хто любить Його і дотримується Його заповідей. Ви вдумайтесь тільки в ці слова. Зрозумійте, що Господь поблагословить через те, щоб ви були вірними Господу і служили Йому вірно. Він благословить не тільки вас, Він благословляє покоління ваші, ваших дітей, внуків, правнуків і до тисячі, тисячі поколінь. Ось так розповсюджується Боже благословіння на тих дітей, на тих вірних слуг Божих, які благословіння, які відчувають і наступні, наступні покоління. Яке благословіння може людина мати земне, що людина ось має надбання, якесь багатство, що воно може передаватися аж в тисячі родів? Мабуть, немає такого. Господь благословляє таким чином, що це благословіння, воно розповсюджується настільки широко. В Галатам 6 розділі 9 тексті написано: коли ми робимо добро, не падаємо духом, бо свого часу ми пожнемо, якщо не ослабнемо. Нам потрібно залишатися вірними в тому, що ми робимо. Інколи нам здається, що ми робимо якусь справу і не бачимо одразу результату. Це випробовування. Це випробовування нашої віри. Але якщо ми залишаємось вірні Господу, приходить час, коли ми помічаємо, як Бог благословляє нас, благословляє наше життя, наші сім'ї, все, що нам потрібно, Бог про все піклується. Я на особистому досвіді переконуюсь постійно.
Як Господь благословляє і все, що потрібно, Бог восполняє багато раз більше. Як сьогодні ділились теж досвідом, це справді так. Бог восполняє це набагато раз більше віддає. І в той текст, який сьогодні також ми мали можливість читати на тижні, сьогодні не згадували на суботній школі, але я хотів би, щоб ми сьогодні з вами прочитали це із повторення закону, 28 розділ з 1 по 14 текст. Благословіння, коли Господь дає на відповідь на вірність дітей Його. 28 розділ повторення закону з 1 по 14 текст. Отже, якщо ти неухитно будеш слухати голосу Господа, свого Бога, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю, то Господь твій Бог поставить тебе вище усіх народів землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть, залишаться всі наступні благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога. Благословений ти будеш у місті і благословений у полі. Благословене буде твоє потомство та плоди твоєї землі, приплід твоєї худоби, приплід твоєї великої худоби і окіт твоєї дрібної худоби. Благословений буде твій кошик та твоя діжка з тістом. Благословений ти, коли входитимеш, і благословений, коли виходитимеш. Господь перед тобою завдаватиме поразки твоїм ворогам, які виступають проти тебе. Однією дорогою вони виступлять супроти тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь сприятиме твоєму благословенню у твоїх коморах та у всьому, до чого ти прикладатимеш свої руки. Благословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Господь поставить тебе для себе святим народом, так як Він заприсягнувся тобі, за умови, що ти будеш дотримуватись заповідей Господа Бога твого і ходитимеш його дорогами. І побачиш усі народи землі, що в тобі наречеться і Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь ущерть обдарує тебе усіма благами в твоєму потомстві, при плоді твоєї худоби та в урожаї твоїх полів на землі, яку Господь присягнувся твоїм батькам, що дасть тобі. Господь відкриє перед тобою свою скарбницю добра, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, і щоб поблагословити всяку працю твоїх рук, так що ти позичатимеш багатьом народам, але сам позичати не будеш. Господь учинить тебе головою, а не хвостом, і ти завжди будеш тільки зверху, і ніколи не будеш знизу, якщо будеш слухатися заповідей Господа свого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, дотримуватись їх і виконувати їх. Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч від жодного зі слів, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб піти за іншими богами і служити їм. Подивіться, яка щедра рука Божа. Скільки благословень Господь обіцяє всім, хто вірний йому. Написано, що до чого не торкнеться рука твоя, воно буде благословенне. Отакий Господь бажає нам дати благословіння. Він каже, я поблагословлю кожен твій вхід і кожен твій вихід, якщо ти будеш іти переді мною. Отака щедра рука нашого Господа. Господь – це той Бог Іра, Єгова Іра, який перекладається Бог, який бачить, який віддає. Це той Бог, який явився і Аврааму, коли він став вірним Богу і готовий був пожертвувати навіть найдорогоцінніше. І той Бог є сьогодні разом з нами. І я хочу сказати більше, що благословення Господні вони будуть мати продовження і в вічності. Вони не тільки тут, на цій землі, все, що Господь пообіцяв. Бог поблагословить і в вічності. І ми знаходимо в Святому Писанні багато обітниць про Божі благословення дітям, які послушні і ще щиро служать Йому. 1 Коринтянам, 15 розділ, 19 текст ми читаємо. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Апостол Павло каже про те, що якщо ми тільки надіємось на благословення, щоб тут добре пожити на цій землі, то ми, написано, найнещасніші люди у світі. І Бог відкриває йому, апостолу Павло, і він передає нам, що ми маємо споглядати ті благословення, які Господь нам обіцяє і у вічності. І ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі, бо віддасться в день Воскресіння праведних, Лука говорить. Він говорить, що уже з самого початку, коли Воскресіння буде, коли Христос прийде і забере своїх вірних, уже нагороди будуть роздаватися нашим Господом, Його вірним дітям. Тоді тут написано, що саме ті, які служать щиро і не очікують вдячності, що в контексті цих слів, що щойно прочитав у Луки, написано, що коли ти робиш якусь вечерю, то запроси до себе бідного, нещасного і нужденного, тих, які не можуть тобі відплатити. І Господь віддячить тобі в вічності. Бог віддячить і зараз, Бог віддячить і дасть винагороду і в вічності.
А далі ми читаємо в Святому Писанні, що особливі винагороди будуть тим людям, які привели до спасіння людей. Особливо ті, що привели багато людей. Ми читаємо з вами в Даниїла, 12 розділ, 3 текст. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багато до праведності, немов зорі на віки віків. Який характер цієї винагороди, яку Господь говорить? Чим більше людей ви приведете до Господа, тим ярче будете сіяти ви. Написано, як зорі на небозводі. Ось приходить такий зоряний час. Да? Ми знаємо з вами, що у вірних буде вінці, на яких будуть зорі. І чим більше ми приведемо людей, тим більше цих зір буде. І тим більше будуть сіяти такі праведні люди. Отаку нагороду Господь готує для кожного з нас. І тому я розумію сьогодні, як ми маємо реагувати, як церква, коли звучить поклик на служіння. Ми маємо тут же ставати на коліна та сказати: Господи, допоможи мені привести до спасіння. Привести 10, 100, а можливо 1000, можливо, хоча б одну душеньку. Не заробити там тисячі доларів, а молитися: Боже, дай мені благословіння Твоє, щоб привести до спасіння 1000 людей. І Господь нагородить за ваш труд і служіння. Ми також знаходимо в Святому Писанні те, що особливі нагороди будуть тим, які прожили життя, важке життя, життя випробувань, життя гонінь. І пройшовши всі ці випробування, він каже: я тобі віддячу і я нагорожу тебе. Матфія 5 розділ, 11-12 текст написано: «Блаженні ви, блаженні ви, щасливі ви, як гнатимуть вас, коли будуть ганьбити вас і гнати вас, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами». Об'явлення, 2 розділ, 10 текст. Написано: «Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниці, щоб вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя». І Якова, 1 розділ, 12 текст. «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його».
Ви так полюбили Господа, що життя Христа стало для вас ціннішим за ваше особисте. Бог винагородить вас. В Царстві Небесному люди, які прийшли через важкі випробування, написано, що отримують велику винагороду. Ось такі обітниці ми знаходимо в Святому Писанні. І таких текстів безліч. Господь втішає, Бог надихає і підтримує, і говорить нам: я з тобою, я підтримую тебе і благословлю тебе. І все, що би ми не робили в цьому житті, як треба робити? Як ми сьогодні на суботній школі говорили, не з примусом, да? А від доброго серця свого. Про це ми читаємо з вами Колосянам 3 розділ, 23 і 24 тексти. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. І Ефесянам 6 розділ, 7-8 текст також подібне говорить. Служіть із зичливістю, немов Господові, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Він говорить, що робіть все від серця. Не як людям і не очікуючи від людей воздаяння, а як для Господа, з любов'ю до нашого Небесного Батька. Усі ці нагороди Господь хоче дати нам, Він обіцяє їх нам. Тому слід прагнути отримати ці нагороди від Господа, і Він не забариться нам їх дати. Що ж ми будемо робити з цими нагородами, про які ми з вами прочитали? Відкриття, книга Відкриття, 4 розділ, 11 текст ми читаємо. Як 24 старійшин поклонилися Господу, падаючи до його ніг, склали свої вінці і кажуть: «Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і волею Твоєю воно існує і створено». Давайте ми отакі нагороди, нагороди нашого життя, нашого служіння ми принесемо нашому Господу. Нехай наше служіння, воно буде яскравим і звучить дзвінко, щоб чули оточуючі про славу Божу. Хай добрий Господь поблагословить нас всякому доброму ділі. Амінь. Запрошую вас до молитви.
Наш дорогий всемогутній Батько Небесний, Ти покликав нас для того, щоб бути вісниками Твоїми. Ти дав нам свою милість, свою любов і даєш нам, Господь, благословіння, яке ми можемо служити і оточуючим людям. Господь, дай нам бути вірними Тобі в усьому, що Ти довіряєш нам. Кожне служіння, яке Ти даєш нам, Господь, дай нам цінувати і виконати його як для Тебе найкращим чином. Дай, Господь, щоб в цьому було Твоє благословення, щоб кожне служіння воно приносило результат спасіння людей, бо ми прагнемо, Господь, щоб якомога більше людей були в числі спасених. Ти того бажаєш, Господь. Тому використовуй нас для слави Твоєї. Ми просимо Тебе, будь серед нас, будь нашим батьком і керівником нашого життя і кожного нашого служіння, Боже. Дякую Тобі за церкву Твою, яка щедро ділиться своїми благословеннями. Дякую, Господь, за те, що Ти поблагословив служіння літературного євангелізму. І вірю, що Ти, Господь, далі будеш трудитися над серцями тих людей, які прийняли це слово. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти дав результат спасіння цих людей. Я прошу Тебе, щоб Ти поблагословив кожне служіння, яке виконується волонтерами, виконується нашими членами церкви, коли передаються гуманітарна допомога і на передову, і в зони, які постраждали від війни. Господь, дай, щоб воно дійшло до свого місця і принесло благословення для тих людей. І дай, щоб ця теплота і любов, вона розповсюджувалась. Все більше людей вони долучались до цього доброго діла. Ради Ісуса Христа наша молитва до Тебе. Вся слава хай звучить Тобі, нашому великому і доброму Богу. За все будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.